Вітаю, слава Україні! Традиційне включення за декілька днів. Насамперед почну, на жаль, трагічних новин. На жаль, в суботу ми поховали Олександра Занозова, бійця Національної гвардії, а сьогодні поховали Ігора Фільварка, теж бійця Національної гвардії. На жаль, маємо чергові втрати, втрати наших героїв. Також 2 роки тому, в цей день, загинув член виконавчого комітету, депутат міської ради минулого скликання Віталій Мерінов. Тому вічна пам'ять всім нашим героям і закликаю в 9 годині обов'язково пам'ятати хвилину мовчання. Сьогодні мав можливість біля 9-ї, так сталося, проїжджати вулицю Мельника, де поліція перекриває дорогу, а наші муніципали виносять колонки для того, щоб хвилина пам'ять була відповідною. Але прохання все-таки виходити на хвилину мовчання. Навіть сьогодні тільки декілька людей вийшло з своїх автомобілів, стало і вклонилося пам'яті наших героїв. Якщо навіть і немає озвучення, не можемо поставити на кожному перехресті озвучення, але будемо старатися збільшувати з цих точок і частково світлофори в 9 годині теж перекриваємо, де така є можливість, щоб червоним горіло. Але прохання, включайте відповідні аварійки, виходьте і шануємо пам'ять героїв. На жаль, маємо чергові втрати, і ще двох бійців ми поховали буквально за 2 дні. Також вітаю 50-й полк Національної гвардії з річницею створення. Мали можливість передати чергові дрони і Mavic 3T для 50-го полку Національної гвардії. Вже хлопці далі воюють, бачите, є і загиблі. Тому пам'ятаємо, дякуємо. Вчора також на футбольному матчі Прикарпаття Фенікс Маріуполь командир мав можливість відповідно вдарити перший такий м'яч із хвилиною мовчання. Також всі кошти, які вчора вилучили, дякую активно мешканцям Франківська, які донатили на футболі, теж підуть на потреби захисників. Зокрема, цей захід робить спілка волонтерів Прикарпаття. Декілька слів про інші події. Ну, насамперед, хотів би сказати про те, що маємо в п'ятницю дві хороші події. Це відремонтували чергове педіатричне відділення для діток на вулиці Хоткевича. Останній ремонт був більше 15 років тому, і то поточний. Дякую колективу, нашим медикам. І ще одне педіатричне відділення, ще раніше на вулиці Стоса, є відремонтоване. Також за кошти Європейського Союзу завершуємо роботи по Частині, по одному приміщенні Палацу Потоцьких цілий поверх вдалося відремонтувати, що дуже важливо, затягнути всі мережі. Ці роботи завершуються, але вже не стидно буде привести, зокрема, поки що в ці приміщення, ще раніше за кошти Європейського Союзу відремонтований музей зброї, тому поступово, крок за кроком, не за міські кошти, а за кошти європейських партнерів. Навіть це вдалося зрушити. Нагадаю, 7 років тому мені вдалося домовитися з паном Бахматюком, і цей комплекс був переданий в власність територіальної громади. І вважаю, що він має розвиватися як така зона історичної пам'яті. Тому дякую, дякую департаменту Ігоря Попадюка, які залучили ці кошти, і всім, хто долучається, щоб дійсно Палац Потоцьких поступово відходив. Так, ще зараз є там багато таких робіт, які ведуться, але я вірю в те, що саме основне, що всі мережі і достатньо великі приміщення, понад 450 квадратів, а також достатньо хороше опалення зроблено в цій зоні, електрика заведена, вода, каналізація, тому це дозволить далі розвивати нам Палац Потоцьких. Також вітаю всіх учасників, які з'їхались до Івано-Франківська. Знаєте, не так багато міст, де можуть дітки взяти участь, зокрема в духових інструментах. І в нашій музичній школі на Січових Стрільців в неділю вчора відбувся конкурс «Талановиті діти, діти-музиканти». Давайте своїх дітей у наші музичні школи. Хоча діти були з різних точок, навіть з нашого міста. Побратима Конотоп, учасниці одна з Полтави, з Черкас. Але дуже важливо вкладати своїх дітей все, що ми маємо. Тому запрошую наші музичні школи, а мав можливість разом з журі відзначити найкращих наших дітей. Також нагадаю, минулого тижня була чергова моя поїздка в місто Ніжин, де 400 років виповнилося, де я мав можливість дати нагороду почесного громадянина міста Івано-Франківська Олександра Мацієвському. До речі, на День міста 7 травня ми плануємо нагородження в чергових наших героїв відзнакою «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» всім родинам, які загинули у 24-му році. Ми нагородили цією відзнакою 23-й, 22-й рік, а саме на День міста 24-го року разом з нашими міжнародними делегаціями зможемо нагородити наших героїв. Також Хотів би привітати з 80-річчям наш ляльковий театр, який знаходиться на вулиці Незалежності. Дякую акторам, вже 80 років, як не одне покоління нагороджує гарними виставами наших дітей. Тому вітаю і мав можливість мій заступник нагородити відзнаками, що дуже важливо. І вітаю наш театр з 80-літтям і взагалі запрошую відвідати всі наші театри, тому що ми маємо чим гордитися. Я вдячний за такі великі речі, які роблять. Також мав можливість нагородити освітянина, який віддав все своє життя з нагоди ювілею «Гордість Івано-Франківськ» відзнакою Зіновія Береговського. Нагадаю, пан Зіновій довгий час був начальником департаменту освіти, засновником Української гімназії номер 1, який називається сьогодні ліцей імені Сабата. Так що швидко час біжить, і Зіновію Леонідовичу така достойна дата. Шануємо, пам'ятаємо, маємо можливість від громади вручити цю нагороду. Пам'ятаємо тих, які приклалися до розвитку Івано-Франківська. Також хотів би сказати, що в нас перебували діти з міста Куп'янська та місто побратим. Знаєте, що навіть вчора авіабомба впала в Куп'янськ. Зрештою, Куп'янськ завжди зараз обстрілюють. Але дуже важливо, щоб дітки з тих регіонів могли відпочити в нас, перегрузитися і навіть просто побачити, що таке тилове місто. Тому дітки з Куп'янська приїхали, вони в основному в Харківській області зараз перебувають. В місті Івано-Франківську дякую всім, хто доклав зусилля, щоб дітей прийняти. І справді ми маємо міста-побратими. Це Куп'янськ, це Гуляйполе, це Покровськ, це Покровське Дніпровської області, Чернігівщина, це Ніжин, Конотоп, це Сумська область. І пам'ятаємо, що завдяки тому, що там стоять наші хлопці, Збройні Сили України, а також є такі громади, ми є більш спокійні, тому що люди стараються, щоб зараз максимально фронт тримався, і підтримуємо, пам'ятаємо і допомагаємо один одному. Тому цей проект називається «Пліч-опліч», і в рамках цього проекту дякую всім, хто долучився, щоб прийняти дітей з Куп'янська. Також Що є дуже важливо, це те, що достатньо велика кількість проєктів подали по бюджету участі. Не всі були відібрані, є певні нюанси, комісія про це розкаже, але дякую, 150 проєктів подали, більше 40 на Збройні Сили України. До речі, сьогодні останній день прийому заявки по програмі розвитку місцевого самоврядування, це ще один проєкт. Скористайтеся цією можливістю, адже ще є буквально декілька годин, щоб подати програму розвитку. Хто може? Волонтерська благодійна організація на підтримку Збройних сил України до 500 тисяч гривень, ОСББ, будинковий комітет, громадська організація при наших клубах народних, також можуть подаватися при школах, при дитячих садочках, при позашкільних закладах. Скористайтеся цією можливістю, ще до кінця цього дня можна це зробити. І до кінця цього дня ще можна підтримати і подати заявку на найкращого прибиральника міста Івано-Франківська. Пам'ятаємо, що за те, щоб чисте місто було у Івано-Франківську, це є людська праця, людська робота, і хочемо відзначити. Тому вже є 53 заявки кандидати на найкращого двірника, найкращого працівника з благоустрою. Подайте до кінця цього дня ще можна. А від завтра з 1 числа по 15 буде відбуватися голосування за найкращого працівника благоустрою. Пам'ятаємо, за чистотою міста є достатньо велика, велика праця. Ще одне хотів би сказати про інформацію про погодинну сколихнула Україну, що в Рівному погодинний буде надаватися вода, водопостачання. Справді проблема є з тарифоутворенням, але Франківську точно цього не буде в найближчій перспективі. Єдине прохання: 92 мільйона гривень сьогодні є боргів перед комунальним підприємством за водопостачання, за каналізацію, тому прохання погасити ці борги, бо інакше підприємство, ми і так сьогодні маємо неекономічно обґрунтований тариф, не підвищуємо цей тариф, маємо в рази збільшення електрики, яке платить комунальне підприємство, маємо в рази за той період з 2019 року мінімальна заробітна плата зросла, ну і багато чого іншого, видаткові матеріали тощо. Але прохання 90, майже 100 мільйонів гривень боргів мешканців – це дуже велика сума. Тому прохання максимально погасити цю заборгованість, адже для нас кожна копійка сьогодні важлива для функціонування даного підприємства. Ну і На завершення хотів би ще раз подякувати нашим Збройним силам України. Хочу сказати, що вже починаємо збір наших посилок для логістичного центру, адже Великдень вже не так далеко. Також цього року відбудеться хресна дорога в селі Старуня на Богородчанського району, загальноміська, тому також долучайтеся о другій годині. Така хресна дорога відбудеться. Користуючись нагодою, теж запрошую. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Нагадую телефони, де ви можете написати, поскаржитися. Це 1580, наша гаряча лінія, 067 010 15 70, 050 010 15 80. Також є в соціальних мережах, в Телеграмі і в Фейсбуці. Відповідно, можна там чи чат-боті, чи, скажімо, в групі написати то чи інше повідомлення. Ми опрацьовуємо, розглядаємо, або в моїх соціальних мережах. Підписуйтесь на Телеграм, на Вайбер, на Ютуб, на інші канали, де є офіційна інформація. Дякую за увагу і слава Україні!